Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на тридцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж жезлів. Досить благоприятний розвиток подій, нові можливості, гарні новини, новини пов'язані з вашими дітками, яким ви будете дуже і дуже радіти. Карта говорить про те, що у вас випадатимуть нові можливості для того, щоб проявити себе і досягнути бажаного. Не бійтеся, проявляйте себе, і все вас вдасться. День для вас пройде успішно. Тельці. Для тельців випадає двійка пентаклів. Ну, дивіться, карта говорить про якісь ваші сумніви і вагання в якихось певних справах. Перед тим, як приймаєте якісь рішення і беретесь за якусь справу, все ретельно обдумуйте кожен свій крок. Ні в якому разі не поспішайте і не намагайтеся робити одночасно декілька справ. Робіть все поступово. Просто, можливо, ви не встигнете зробити всі справи заплановані, але те, що ви зробите, ви зробите на вищому рівні і будете дуже і дуже задоволені розвитком подій. Просто не поспішайте, робіть все поступово, і день буде вдалий. Близнюки. Для близнюків випадає імператриця, старший аркан, день досить важливий для вас буде. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, гарний настрій, гарну винагороду за вашу працю. Також у вас буде гарна можливість побути з рідними, приділити їм більше часу, більше уваги. Також не забувайте і зробити щось приємне для самих себе. Раки. Для раків випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі, обмани, шахрайські дії. Хтось, можливо, захоче обманом виманити у вас якусь певну суму. Проявіть обов'язково обережність, будьте більш, знаєте, так, насторожі. Також, можливо, вам доведеться хитрувати в певних моментах для досягнення своїх цілей. Може виникати і така ситуація. Саме головне, не перестарайтеся. Леви. Для левів також випадає семірка мечів, проблеми, невдачі, обмани, шахрайські дії. Проявіть обережність і все обов'язково вдасться, якщо ви будете більш обачніші. Діви. Для дів випадає двійка мечів, невпевненість в якійсь ситуації, важко приймати якесь рішення. Знаєте, ви відчуваєте себе безпомічними чомусь. Ви закриваєте очі на проблему і просто розчаровуєтесь по всіх моментах. Карта говорить про те, щоб ви не розкисали, не закривали очі на свої проблеми, брали себе в руки і обов'язково вирішите всі свої проблеми. Саме головне не розкисати і вчасно вирішувати будь-які питання. Все вдасться. Терези.
Дев'ятка мечів, депресивний стан, поганий настрій, щось йде невдало, чимось ви розчаровані, постійно себе накручуєте, але все обов'язково налагодиться. Саме головне, візьміть свої емоції під контроль, більше позитиву в життя і все налагодиться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Карта говорить про якісь певні невдачі, про якісь певні конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації, можливо, з вашими конкурентами і тому подібне. Можливо, так само може це бути у будь-якій сфері вашого життя. Дивіться, якщо можна уникнути конфлікту, я завжди повторюю, що краще їх уникати. Якщо потрібно активно себе відстоювати, захищати себе і своїх рідних, то вперед. Саме головне, обдумуйте свій кожен крок і не робіть необдуманих вчинків. І вмійте вчасно зупинитися, щоб самі ж собі не нашкодити. Стрільці. Для стрільців король кубків, дуже а, такий емоктивний, емоційний день, буде гарна можливість проявити себе, позбутися зайвих таких емоцій, які вас обтяжували. Карта говорить про те, що життя зміниться в кращу сторону. Все налагодиться, плани, які ви планували, обов'язково здійсняться. Головне, будьте самим собою і все вас вдасться. Козироги. Козирогам випадає закохані, старший аркан. Карта досить важлива, день значний. В когось може бути освідчення в коханні, побачення, в когось шлюб, вінчання може бути. Просто будуть такі гарні, позитивні, світлі емоції. Також карта говорить про якийсь важливий вибір, який вам доведеться зробити. Ну, можливо, будете якісь приймати рішення щодо роботи, а можливо, просто будете вагатися, що вам купувати, а що вам не купувати. Все у вас налагодиться, з усім ви обов'язково впораєтесь. Головне, ретельно все обдумуйте. Водолійчикам випадає п'ятірка пентаклів. Карта попереджає про те, щоб ви були більш обачніші і зайвого не витрачали. Все вирішиться, якщо виникали фінансові проблеми, ви їх вирішите і знайдете те, чого вам потрібно. Саме головне, не бійтесь попросити допомоги, і вам обов'язково її нададуть. Пам'ятайте про це. Рибки. А для рибок випадає десятка жезлів. Карта говорить про досить такий важкий тягар, який ви на себе взяли. Ви завалили себе великою кількість справ, з яких просто не можете розгребтися. І за цього ви втомлюєтесь, не відпочиваєте, і за цього може страждати ваше здоров'я. Розподіліть обов'язки, і все обов'язково налагодиться. Вдома, на роботі, але не тягніть все на собі. Побережіть себе, будьте більш обачні до себе. Бажаю всім вдалого дня, хай всі проблеми обходять вас стороною, а на вас чекає успіх у всіх ваших починаннях. Дякую всім за ваші підписки, коментарі і за ваші лайки. До побачення!